Всім привіт, з вами Gamer Denis. В попередній серії ми з вами обгороджували територію. Як бачите, ми успішно зробили вхід до мого будинку і вхід в печеру. Так, вхід в печеру. Тепер нам треба зробити двері. Так, це треба знести, бо це моє. Дивіться, ми ще будемо робити спуск. Це ми сьогодні займаємося. Ми будемо робити підйом на другий поверх. Дивіться, отут зробимо. Так, ну що ж. От наш другий поверх. Потрібно його трошечки, трошечки його треба обробити. Взяти для цього лопатку з топориком. Є. Лопатка. Да, дивіться, тут ми зробимо так. Що у нас тут буде? Так, нам потрібно зробити отут грядку. А травичка хай буде тут. Мені подобається тут травичка. Зробити площадку рівною.
Вот. Тут зарівняємо трошки. А, ні. Я забув, що тут має бути сходи. Давай зробимо сходи, напевно. Так. Дивись, тут, напевно, робимо. Тоже <laughs> дерев'яні. Ні, це буде мій верстак. Дерев'яні ці яких. Дерев'яні сходи. 8 штук має хватити. Глибше тут, напевно, дерево покладемо. Капець. Як так багато уходить зараза дерева. Тихо. Ще потрібно так і так. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Пам-пам-пам-пам. Такс, і от. Все, якраз 8 штук хватило. Тут дерево, напевно, буде. І ще камінчики. Добре. Треба освітлити. Тут хочу зробити грядку собі. Грядку, так, добре. Це підйом наверх. Так. Що нам ще потрібно? Дерево, напевно, да? Дерево. От дерево, ще одне. Треба почистити територію. Ух ти, яблучко випало.
Дивись, отут ми зробимо, коротше. Тут ми зробимо, коротше, поляну. Широку, напевно. Трошки мішати буде, ну нічого. Тут у нас буде грядка. Раз, два, тут буде заборчик. Можна ще одну тоді. Раз уже таке діло. Опа, опа. Чотири. Тут. Це у нас тут, отут у нас буде грядка. Біла береза. Блін. Березові дошки так не люблю. Добре. Буде відкритий дах, так. Вообще некрасиво. Дуби. Треба дубів багато. Чим більше, тим краще. Так, у нас є тепер два поверхи. Спати можна лише вночі. Добре. Зараз ми з вами облаштуємо хоча б чуть-чуть. Я напевно, ще в серії, коротше.
Добре. Що по дереву? Має хватити. Так. Добре. А хай буде зелене, мені подобається. Тобто не все обробляю деревом. Тільки барикади зробимо, напевно. Ага, тут треба. Ну тут може і треба буде. Спать, поки моби не з'явилися. <laughs> Це один лайфхак. Все є. Ендермен рядом. Добре, дерево. Ще ніколи у летсплеях не робив такий дом. Ні в одному. Скільки знімав. Вот. Та я хочу, щоб тут травичка була рівненька. Може, і травичку лишити? А, давай. Тільки кантовку зробимо вдома такий.
Тоді ярус понижче зробимо. Все понижче тоді. Пічка, скриня, оце все туди. Нижче ярус зробимо просто. Трошки модернізуємо наш будинок. Все є. Розбираємося назад на будинок. Все. Добре. Все це нижче спустили. Так, добре. Можна мені? Це буде понижче у нас. Так, добре. Так. З вами був Gamer Denis. Підписуємося на канал, ставимо лайки. Не забуваємо підписуватись на мої соцмережі, вони будуть в описі самого списка відтворення. Чим більше лайків, тим більше хвилин буде на відео. Поки що відео буде 15 хвилин. Якщо ви наберете 5 лайків, то будуть серії по 20 хвилин. Все, всім удачі, всім пока.